Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. Сьогодні з вами я, Натусік, і ми з вами сьогодні подивимося на мою колекцію. Якось, якось на днях, коли я сиділа і думала, що пора б зняти вже другу частину на іспанські лялечки, які є в моїй колекції. Я вирішила подивитися, коли вийшла перша частина, і перша частина у мене вийшла четвертого листопада. І якраз ці мої думки прийшли до мене саме четвертого листопада, тобто два роки назад, як у мене вийшло відео про мої іспанські лялечки, тоді не було світла, і саме світле таке місце було на кухні. Тому другу частину я теж вирішила зняти на кухні, там, де знімалась перша частина. Кому цікаво, я залишу посилання в описі на першу частину, там, де мої іспанські лялечки. А зараз я покажу те, що ті, хто поселилися до мене за два роки, ну, відтоді, як вийшло перше відео. Звісно, я не враховую паолок, тому що про одних я знімала окремо, і якщо знімати, то знов треба окремо, тому що їх багато. От. Так, давайте. Ми там закінчили на Беті. Тобто я казала, що ця дівчинка їде в мою колекцію. Я казала, що ця дівчинка їде в мою колекцію, що скоро вона має бути, але на той момент у мене ще не було, тому ми починаємо саме з неї. Це лялечка Беті Ламаджик. Сама найчарівніша, це на мій погляд. Хоча мені дуже подобається, там є руденькі. Взагалі бетьки, вони такі дуже-дуже-дуже класні, кайфові. Такі маленькі топтижечки. От. Вона сама по собі, от кому може там цікаво, вона в неї дуже гарне, класне кучеряве волосся.
Так, без волосячка, ріст у неї двадцять вісім сантиметрів. Е, моя мулаточка, взагалі вони є дуже різні. Вона гарно виконана. Е, до речі, теж пахне ванількою. Ось така мила дитина. Е, перша, скажімо так, після того відео, яке колись у мене вийшло. Бувала я її у Лесі. Зайшла, побачила і то любов. Так, наступна. Ой, що ще хотіла сказати, Беті, вона повністю вінілова. Е, наступна, я не буду зараз там в хронологічному порядку, просто з Беті починаю, бо на ній, можна сказати, я закінчила минуле відео, що вона має у мене бути. Я ось показую вам така мавпочка Reborn від бренду Асі. У мене є шорти на неї, надзвичайно гарні. Так, Бетя, давай ти подвинься, будь ласка. От, в неї дуже така вона деталізована, пустишечка засовується в ротика. Така чудова мавпуся. Зараз я зніму її шапочку і покажу. Така гарнюнька. Вона в памперсі, повністю вінілова. Покажу її руку. Так, ось так. Приймає пози любі, можна зачепити, щоб вона висіла. Така гарнюща дівчинка. Наступна, наступна, а краще сказати, наступні, це були мієчки. А, вони якось так не, ну, не, не одна за одною селилися, а через ляльку, <laughs> мабуть. От, і показую вам на мою, її називають цукрова вата, а вона у мене така, її звать Басті. Від, вона мені чимось схожа на Бастінду, тільки Бастінда була а, не дуже добра відьма, а навпаки зла, а в мене була, буде така добрюлька.
Я принесла тільки одну мієчку, тому що, по-перше, є про них окреме відео, а по-друге, коли їх насобирається ще більше, то я зніму, які новенькі з'явилися. Так, як і про Паолочок, тому що Паол я взагалі сьогодні сюди не брала, бо Паолки, ну, їх, їх багато, їх дуже багато, і треба, треба знову нове відео. Так, так, цю ми зараз відставимо і візьмемо, ось така у мене є Емілі від Антоніо Хуан, лисичка чарівна. Так, щось мені на мене трохи падає, тому що в неї одна нога короткувата. Я її рівняла, рівняла. Дуже класна дівчинка. Вона трошки мільчіша за Паоло, але при цьому дуже-дуже гарна. Такий в неї образ лисички. Так, куди ж вас відставлять? Так, ось це в мене дівчинка Маноло. Теж іспанська лялечка. Вибачаюсь, тут в мене попугай, він не дуже не любить, коли біля нього розмовляють. Я навіть думала провести порівняння лялечок Паолу, Маноло, Антоніо Хуан, Ламаджик, Ніну і хто ще є з такого розміру у мене, мабуть, а мабуть і ні. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я зніму окреме відео порівняння на цю, на, на ось таку, на, на Маноло, на ну, порівняння ці, е, іспанських лялечок різних брендів тридцять один, тридцять два, тридцять три сантиметри. Ще бержуанки є. Ой, до речі, я як завжди щось не достану. Сьогодні я не достала бержуанку, яка в мене з'явилась. Мавка, але я думаю, ви її всі бачили в шорциках. Тому... Так, наступна. Наступна, наступна. Це у нас лялечка Кармен Гонсалес. Зараз ми знімемо в неї шляпку. Я її куп... Вона була голишка. Приїхала від Лесі. Ось таке в неї платтячко.
Від майстрині. І жилет, шляпка. І ще є сумочка, тільки я щось. А ну, поки я її доставала, то, мабуть, сумочка десь упала. Ще сумочка є валяна, це теж це зваляла моя подруга. Машуня Мері Гросфел Маркет. Так, зараз я її наперед виставлю, щоб вам вона було краще видно. Лялечку Кармен Гонсалес знають багато хто. Я б, я б не побоюсь сказати, мабуть, всі. Всі їх люблять. А, і наша Леся Йдучина назустріч побажанням замовила, щоб і ми мали цих красунь. Я не зовсім пам'ятаю, яка в неї, який в неї зростик в каталозі, але мені здається, я поміряла, то її тридцять п'ять сантиметрів. О, така гарненька, повністю вінілова дівчинка. Так. Так, а цю красотулю ви бачили в недавніх відео. Це Сабріна в образі відьмочки від бренду Асі. Зараз я її ближче візьму. О. Я дуже чекаю, коли Асі знову випустять Каорі. А може вони є, треба попитати у Лесі в Упсбебі, тому що ви вже знайомі з моєю Каорі, яку я показувала в минулому відео. От. Я побачила, це лялька на мій день народження позаминулий. Скажімо так, мені подарували кошти, і я її собі придбала. У неї гарне волоссячко, гарний якісний вініл. Така красуня. Ось так от. Асі і Асі. Мапочка Асі і це Асі. Так, наступна компанія в нас це солеїлочки, лялечки Солеїл від Marina енд Pau. Рене, Паті, Керол, Так, і це в нас Сія. Я не буду зупинятися на кожній окремо, тому що про них є окреме відео. А покажу вам саме Сіа. З неї почався мій вішліст цього року. І навіть коли я його зачитувала, я вже знала, що вона до мене, що вона вже є. Ну, просто що в мене на той момент ще не було її в мене вдома. От. Це, ну, настільки милі лялечки. Якщо цікаво, переходьте, там є відео, де можна подивитися, я кожну окремо детально показую. От. Ну, от такі солоїлочки в мене з'явилися. І остання на сьогодні це лялечка від Беренджер. Її на Новий рік подарував мені мій синочок. Це настільки мило. Я взагалі-то не по пупсам, от, але я не могла, як мені вона подобається. Це просто чудо, чудо, а не дитина. Вона маленька. Ось я вам її покажу у себе в руці. Вона дуже маленька, компактна і надзвичайно позитивна, мила дитина. От. Така в мене дівчинка гарнюща. Отжала в гоц, щоб ви думали, цей взагалі-то одяг був зв'язаний на гоц п'ятдесят сантиметрів, але моя ця маленька чудася його собі прибрала. Ось така, такі у мене лялечки з'явилися за останні два роки. Ну, там ще полочки, звісно, мієчки то окремо, їх багато, я їх не приносила. Забула зняти бержуанку. От. Ну, значить, вона попаде в наступне відео. Я не знаю, коли воно буде. Мабуть, тоді, коли поповниться колекція знову із моїх іспанських лялечок. Всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, коментуйте, діліться, які лялечки є у вас з іспанських, тому що іспанські лялечки, як ми вже вияснили, це своя окрема категорія для колекціонування. Всім пока!